Ось і діждалися ми великого християнського свята Покрови Пресвятої Богородиці. За переказом, саме Пресвята Богородиця врятувала віруючих у Константинополі.
І наші предки воїни теж поклонялися Богородиці. Глибоко шанували її священний покров.
Такими, як наші батьки, теж нині стали воїнами, пішли захищати рідну землю. Тож і ми в цей священний день хочемо попросити Богородиці небес величного захисту.
Кажуть, аби небо почуло твоє звернення, варто записати на аркуші. Ми теж хочемо спробувати.
Цим відео ми щиро звертаємось до кожного з українського воїна. Вітаємо вас з Днем захисника та захисниці України!
Шануємо ж тих, хто віддав своє життя за Україну. Просимо небо захистити всіх вас. Просимо про захист. Просимо також, щоб вам вдома було комфортно. І для цього ми готові зробити геть усе.
У день свята ми хочемо побажати вам влучності. Знаємо, для бійців це важливо.
Бажаємо вам зв'язку, ідеального зв'язку. Алло, мам. Так, все добре, я вже вдома.
І, звичайно ж, відмінної фізичної форми, тоді у вас точно все вийде.
Так без сили духу. Не знаю, як хто, а я її бачу так.
А ще відмінного настрою. Знаємо, що це абсолютно для кожного важливо. Вам ми цього бажаємо.
А взагалі бажаємо вам моря. Море задоволення, море радості, море щастя та й взагалі просто чорного безпечного моря.
І, безперечно, дружби. Бо коли твій друг підставить своє надійне плече, жити стає набагато легше. Ти знаєш, що зовсім не один у цьому світі.
Що б там в житті не сталося, тебе люблять просто за те, що ти на цьому світі є. Це нереально важливо у будь-який час.
Віримо, що зовсім скоро всі наші сподівання на велику мирну Україну здійсняться. Нам так цього хочеться.
Бажаємо вам спокою, хоча б мінімального. Кожна людина цього так потребує.
А щоб гарячий чай та кава завжди були потрібної температури, щоб, щоб вас збадьорити. Якщо не ми, то хай поки вони.
Щоб всі ваші починання обов'язково знаходили свій логічний кінець.
Погодьтеся, що це ж так приємно.
Зі свого боку ми обіцяємо старанно-старанно вчитися, аби всі знання та вміння ефективно використати під час відбудови. Це теж наша справа.
Звертаємось до неба з надією. Діво Марія, Господи Боже, почуйте наші молитви та- та захистіть наших українських бійців.
З Днем захисника і захисниці України!